Це в об'єктиві з Марією Шепель. Ми продовжуємо говорити про актуальність Шевченка у теперішній час. Пропоную переглянути відеосюжет, власне, на цю тему.
Живий як ніколи, йому 200 років, але він популярний і досі. Тарас Шевченко став символом української культури, але не ідолом, який живе тільки на обов'язкових, урочистих вечорах та нудних офіціозах. Художник Андрій Єрмоленко поселив Шевченка серед героїв масової культури. У нього Шевченко і лама, і даївець, і супермен. Митець вважає, якби той був живий сьогодні, обов'язково був би рок-н-рольщиком. Своїм Шевченка бачать і майданівські художники. Переконані, якби він жив і нині, був би на Майдані. Носив шини і кидав коктейлі Молотова. Чому його так люблять досі?
Він бачив вже за 200 років, що показав сьогоднішнє наше життя. І він не помилився, він дуже то все передбачував.
Вся справа в душевності. Він не філософ, не будує химерні інтелектуальні конструкції, а думає серцем, каже письменник Тарас Прохасько. По-новому прочитати Шевченка дозволив українцям саме Майдан. В таких екстремальних умовах загострилось сприйняття його слів. Вони як ніколи набули нового сенсу і актуальності.
Шевченкове послання і Шевченкові пророцтва мають не тільки український характер, вони є універсальними і загальнолюдськими. Ми живемо не на дуже добрій планеті. І генії попереджають нас про те, що наша планета не є місце для веселощів і для розваг. І це допомагає нам зрозуміти, для чого ми в цьому світі. Генії будять.
Цієї зими у Києві Шевченко набув нового обличчя. Коли на Майдані забракло духовного лідера і революційного ідеолога, українці обрали ним Тараса Шевченка.
Пані Ірино, на вашу думку, як, якщо так глибше говорити, як Шевченко та Третя українська революція взаємопов'язані? Тобто, як вони одне на одного повпливали, якщо так говорити?
Ну, ми вже частково заторкнули ту тему, так, що Шевченко, дух Шевченка, говорили про це, був постійно на Майдані, і я б навіть не сказала переосмислення, тому що фактично осмислення Шевченка глибокого не було.
Угу.
От ви згадували про те, що в школі відбивають охоту, так, сприймати. Ви не перша, від кого я це чую.
Так.
Знаєте, навіть чула це <laughs> від осіб з діаспорного середовища. Одна пані мені сказала, вчать так, що з'являється ненависть. Ну, мене то, чесно сказавши, трошечки, ну, Сприймати було таке важко, але десь в тому є також своя правда.
Так.
Навчити дитину сприймати – це дуже важливо. І я думаю, що ця революція наша, і діти, які сприймали це все дуже глибоко, зараз багато про це говорять, і говорять психологи, і говорять педагоги, що дітям треба пройти свій шлях сприйняття оцих подій революційних, які відбулися, бо вони, оцей оголений, власне, нерв є дитячий, душа, оця, яка дуже тонко, були діти там на Майдані. І приходять вони, от я повернулася недавно з Києва, з того Майдану, який тепер для мене особисто є великою, великою могилою. Це дуже важко, і там ходять діти своїми матерями, з батьками, і це, напевно, правильно, бо це те, що в дитині закарбується на все її життя. І ці фотографії наших героїв, і ті цитати, там воно є. Воно є, слово Шевченкове є навіть зараз на цьому Майдані, такому сумному, з тими зов'ялими квітами, свічками, які горять і які вже десь пригасли, але всюди є Шевченко. Оце є дивовижно. І тому оця дитина, яка має душу вразливу таку, для неї дуже важливо, щоб оце Шевченкове слово впало в її душу в потрібний час і дуже правильно. І знаєте, і, мабуть, тому ще минулого року в нашому інституті ми започаткували такий проект «Українські дітки у світі читають Кобзар». На наше превелике здивування ми отримали величезну кількість відео дітей з 23 країн світу. Ми обрали дітей віком до 7 років. Чому? Нам було дуже важливо, щоб дитина, яка ще інколи в такому віці, особливо в діаспорному середовищі, може й не вміє читати, а якщо читає, то читає ще не дуже добре, що вона почула Шевченкове слово від тих, кому вона найбільше довіряє. Від мами, від тата, від бабусі, від діда. Що, власне, вони, найближчі, найдорожчі люди, сказали дитині Шевченковим словом, що це є важливо. І ми переконані, що та дитина, яка в колі родинному візьме Кобзар, це теж дуже важливо, і почує оце Шевченкове слово від своїх рідних, вона ніколи не буде байдужа. Ми просто подаруємо вам цей диск, щоб ви його переглянули, ми маємо кілька варіантів. Так само, ви знаєте, я хотіла вам сказати, як сприймають діти Шевченкове розповіді про Шевченка і Шевченкове слово. З Малою академією наук ми запропонували такий проєкт, який називається «Вивчаємо Шевченка разом». Через скайп, маємо тепер такі можливості у Львівській політехніці, виходимо на українські школи за кордоном, запрошуємо Людей, які можуть цікаво розповісти про Шевченка для діток. І десь, я вам правду скажу, я думала, що ті діти, яких, може, привели до того класу, посадили перед тими комп'ютерами, слухають або не слухають. Ви знаєте, ми були подивовані, коли доктор наук з університету розповідав дітям про Шевченка і обмовився. Він сказав в своїй розповіді, що поховали Шевченка у Москві, а потім перевезли до... Та, він обмовився, це не тому, що він там не знав. Ви знаєте, а потім є такий час, бо це такий інтерактивний курс, коли діти запитали, а чому ви кажете, що в Москві? Він ж в Петербурзі похований, ми зрозуміли, що ті діти дуже уважно до всього дослухаються. Тому все залежить від того, який педагог працює, яка атмосфера є вдома, чи цей кобзар, знаєте, колись люди, як виїжджали в Сибіри, як у нас сказали, то брали з собою Біблію Кобзар, це правда. Бо я сама мала такий кобзар, який потім віддала, ще виданий науковим товариством імені Шевченка в наш музей, який перейшов і Казахстан, де була вивезена моя родина. Це правда, що брали кобзар, тому дуже важливо, від кого і як почується дитина. Бо оцей період, який ми прожили, я вже казала, це не був період переосмислення, це не був навіть період осмислення Шевченкового слова. Лише тепер, мені здається, і молоде покоління, і старше теж, от тягне взяти Кобзаря, почитати. Тому я думаю, що зараз відбулася, що, як на мене, дуже важлива річ. Відбулася революція не лише на Майдані, а те, до чого всі ми прагнули, революція в наших головах. Оце є, мабуть, найважливіше. Хотілося б, щоб вона охопила цілу Україну, бо по тому, як ми сприймаємо зараз факти і події, і все, що стосується нашої духовності, і величезна віра в Бога, про яку ви говорили, десь вона відступила від тої формальної сторони, коли ми просто раз на тиждень ходимо на літургії, а приходимо і тоді, коли горіли наші шини, і хлопці вмирали, і Україна стала на коліна перед образами, і не просто відмовляла, а молилася щиро.
Так.
Ви розумієте? І наше ставлення до всього, що є українським, і до нашої землі, І зараз, може, трошки не в тему скажу, що зараз терміново Україна перейшла, спілкується російською мовою. Знаєте, я би зараз кинула таке гасло «не розмовляй мовою окупанта», зараз час. Люди себе зараз дуже ідентифікують, навіть російськомовні. Воно прийде, просто не треба пресінгу, але й не треба переходити терміново на російську мову.
Є якась межа, так?
А могили мої милі москаль розриває. Оце воно є. Це наша історія, це наша мова, це наше все, це наша духовність. Тому революція нашої свідомості, наших думок, наших помислів і всього, що зв'язано з нашою духовністю, в тому числі і з Шевченком. Ми інакше собі мислили оце святкування. Знаєте, я завжди приводила приклад поляків, наших сусідів з західного кордону, які відзначали свого Шопена. Це була ціла стратегія, величезна державна політика, куди вкладалися величезні кошти. Бо це ще одна нагода промоції цієї ж Польщі. І мені було дуже заздрісно, коли ми приходимо до ювілею нашого такого, а ми не маємо ні фінансів, маємо якісь абсолютно заформалізовані підходи. Розумієте, хотілося от щось нове. Тому для мене важливо, наприклад, що у нашій політехніці це університет. Ми, звичайно, проводили речі, ми говорили про Майдан і про Шевченка на Майдані Української свободи. Так починався наш Шевченківський вечір. І що дуже було важливо, знаєте, зала в 1000 осіб не просто була заповнена, вона була переповнена. Такого давно не було. Тому що пані Наталя сьогодні нам сказала, що буде вечір співчуття, так? Як ви сказали, якось так дуже гарно.
Ми його так не називаємо, але ми так його мислимо.
Ні, але за своєю суттю. Так, перед тими шевченківські вечори були вечорами протесту, коли ми бунтували всі. Був період, коли ми просто приходили, віддавали данину, ну, таку шани, поваги. А зараз, мені здається, він набуває зовсім інших рис. Чому так багато молоді прийшло? Тому що це був знак солідарності з тими нашими майданівцями. І Шевченко, ви правильно сказали, він там був, я переконана, я теж переконана, що його там був дух. Тому змінилося все. Дай Боже, щоб воно річищем правильним потекло, річищем нашої української духовності, яке було замулене, знищене і часом і розпорошене десь. Але я вірю, що так буде. Поборов ти першу силу, побори і другу ще лютішу поборемо.
Так. Грицю, як Шевченко вплинув на твою творчість і загалом, чи є він популярним у середовищі поетів Львова?
Ну, на мою творчість це, ну, перш за все, я вже казав про те, що все ж таки Шевченко – це творець мови поетичної української. І зрозуміло, що будь-якого поета Шевченко стороною не обійшов. У всіх є різні думки, різне ставлення, так як і у людей. Хтось ставиться сакрально, хтось ставиться як до поета.
Так. Так.
Я думаю, що більшість поетів, звичайно, відчувають у ньому рідну душу, знають, що це от була така сама людина, яка мала неабиякий талант, був веселим він чоловіком, про це неодноразово згадували, казали, що він завжди був душею компанії.
Хотів бути взагалі живим, нормальним чоловіком з родиною, з дружиною, так, з дітьми.
Жити.
І мені здається, що от, власне, для нас зараз дуже важливо показати Шевченка з різних сторін, зробити це максимально молодіжно. Мені дуже подобаються ці картини, де він іде з шиною на Майдан.
Так.
Це, ну, я вважаю, що це прекрасно, і оце от олюднення його образу, те, що він стоїть поруч з нами, те, що він є актуальний і для молоді. Моя мама, наприклад, не любить поезію, не читає її. Але 8 березня я їй телефоную ввечері і кажу: ну що ти там, мамо, робиш? А вона каже, сижу, Кобзар читаю. Сьогодні ж всі читають, і треба бути солідарними з усіма. І мені здається, що от ця персона, яка об'єднує і схід України, і захід України, пам'ятники якому є в дуже багатьох країнах світу. І от буквально нещодавно повернулися з книжкового ярмарку в Лейпцигу з Німеччини, де ми представляли Україну. Я вже там в третій раз, як і організатор, і письменник. І вперше почали підходити, власне, німці, які запитували, чи є в нас Кобзар Шевченка німецькою мовою. А видання нема. Видання було дуже давно. І от він ж перекладений дуже багатьма мовами. Все ж таки можна якось, знаєте, нашій державі взятися бодай за те, щоб його книжка була доступна в будь-якій країні, мовою якої він перекладений. Якщо він є і японською, і китайською, то це мусить бути наша популяризація. Я згоден з думкою про те, що це поет рівня Міцкевича, Гьоте, Янки Купали.
Да.
І от, власне, наш символ, який ми мусимо популяризувати і постійно згадувати про нього, і знімати фільми. Хай сучасні музиканти роблять нові проекти, і все буде добре. Як тільки з'явиться максимально з усіх точок ми покажемо Шевченка, тоді, я думаю, що буде в нашій країні з'явиться якась така справжня українська нація.
Так.
Не народ, а, власне, нація.
Нація. Зараз дуже багато програма взагалі святкування 200-ліття дня народження Шевченка є дуже насиченою. Так? Там буквально кожного тижня відбуваються концерти, декламування, вистави в школах і так далі. Що на форумі видавців буде, власне, присвячено 200-літтю Шевченка, що там зможуть відвідувачі цікавого почерпнути, побачити?
Ну, я знаю про проект Київської спілки фантастів, яка готує цикл оповідань фантастичних про Шевченка, де він буде, власне, показуватися як такий нестандартний герой в різних ситуаціях. Так само, я думаю, що ми покажемо фільм, зроблений Юрієм Макаровим, таким відомим українським журналістом, про Шевченка. Він, ну, як на мене, зробив блискучу роботу, і він буде, я думаю, презентувати його. Ну і запрошуємо і пані Наталю до нас на форум, якщо буде така можливість
Буде. Придумаємо.
зробити якийсь виступ, то ми будемо раді, тому що ми хочемо максимально залучити всіх, хто буде у нас на фестивалі, якось розповісти все ж таки своє ставлення, і це буде такий цикл розмов з письменниками, власне, про Шевченка.
Якщо дозволите, я ще хотіла би додати, знаєте, Шевченко в Україні – це без сумніву. Тут титульна нація, нема про що говорити, це дуже важливо. А ще дуже важливо Шевченко у світі. От що роблять наші українці, а їх є 20 мільйонів там у світі. Попри те, що вони зараз, можна сказати, активними учасниками були і наших майданів опосередковано, я це називаю, це тили Майдану, ті, хто не міг бути безпосередньо там. Вони ще й дуже багато роблять для популяризації Шевченка, а для мене це є синонім України у світі. От зараз з ініціативи Світового конгресу українців і Світової федерації українських жінок 18 березня в Організації Об'єднаних Націй відбувся День Шевченка в Організації Об'єднаних Націй. З доповіддю короткою, з концертною програмою, тобто зранку до вечора вони присвятили. Я вже не говорю про те, що не лише в своєму середовищі закритому, тому що це було б неправильно, але й в країнах проживання вони багато популяризують, зокрема, багато робить Італія. Там наша науковець Оксана Пахльовська, ви знаєте, професор Римського університету Ла Сапієнца. І в університетах взагалі у світі Лондон зараз дуже активізувався. Ви знаєте, що вони мають свої українознавчі зараз студії, де вчаться не лише українці, тобто британці українського походження, а де вчаться люди інших національностей. І вони зараз зробили величезний сайт, який функціонує Шевченко у світі, як світ відзначає Шевченка, там є календар таких подій. Тобто я можу безліч, безліч прикладів наводити, і це є дуже, дуже важливо, бо через наші громади, через творчість Шевченка, через заходи Як, до речі, і через акції оті майданівські, яких було просто сотні, тисячі в цілому світі, світ пізнає Україну. Це також дуже важливий чинник. Тепер наше світове українство уникає цього слова діаспора зараз говорити, бо є частина, яка не є діаспорою, це наші землі, так, і з території Польщі, Воронежчина, Кубанщина і все. Ну, будемо говорити світове українство, яке всім показало, що воно є важливим політичним чинником, бо воно здатно впливати на політику країн, де вони проживають. Так само і вони є носіями знань про Україну і про Шевченка. То є речі взаємопов'язані. І тому світ пізнає нас і в такий спосіб теж.
Так, наш ефірний час, на жаль, завершується. Пані Наталю, давайте ще раз проанонсуємо ваш концерт. І от ви наголошуєте на тому, що Шевченко там буде іншим, так? Тобто не таким, як ми звикли його бачити на концертах.
Таким, яким ми його любимо, таким, яким ми його насправді серцем знаємо з дитинства.
Так.
От і про якого ми тут всі говоримо, якого люблять по всій Україні. І на Луганщині, і в Донеччині, і в Криму, і всюди. Тому що всюди я вірю, що я це знаю, не те, що вірю, я знаю, тому що я родом з Вінниччини, з центральної України. У мене рідня є і на сході України, і на півдні, і по всій Україні. І я знаю, що є той тон, на якому ми всі єдині. Цей тон любові до цієї землі. Він зараз ще себе проявляє. Він тільки почав себе проявляти на Майдані, він ще буде квітнути. Тільки найголовніше, можливо, нам треба все-таки пам'ятати, як ми поводилися на Майдані, і так далі себе поводити. Тобто ми велися ні на політику, ні на соціальні якісь розклади. Ми все-таки слухали головний поклик. Ми слухали насправді благодать і за нею йшли. І як її там можна передати іншими словами? Можна сказати, що ми слухали свою інтуїцію, ми слухали свою довіру, як вона вистроюється, і по ній рухалися. І так і ми повинні і далі рухатися. Вечір, на який я всіх запрошую, називається «Цвіт, чи я живу». Він буде в органному залі в суботу, 29 березня, о 7 годині вечора. Це буде музика Валентина Сільвестрова, музика Богдани Фроляк, народна музика, тексти тільки Шевченкові. Тривалість вечора година 15. Це буде вечір такої тихого, тихого Шевченка, якого ми любимо. Так що я всіх запрошую, і, можливо, це нас ще раз об'єднає в нашій вірі і в красі, насправді, не у війні, а в любові і в красі.
Угу. Так, за 40 хвилин ми переконалися, що Шевченко живе, ми продовжуємо його осмислювати, він змінює нашу свідомість. Події останніх місяців, зокрема, змінили сприйняття його творчості, і ми продовжуємо осмислювати, глибоко осмислювати ті його посили, які хотів він нам передати. Сьогодні з нами були молодий поет, директор Львівського літературного фестивалю Грицько Семенчук Також акторка, співачка Наталія Половинка та директор Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Львівської політехніки пані Ірина Ключковська. Дякую, що були з вами. З вами була Марія Шепель. До зустрічі.